14-15 грудня для України повинна відбутися досить важлива подія, а саме має бути проведений саміт лідерів країн Європейського Союзу. На цьому заході фактично Європейський Союз повинен ухвалити консенсусне політичне рішення стосовно нашої євроінтеграції і, якщо все пройде добре, ухвалити рішення про наступний етап нашого вступу в ЄС, а саме процедури початку переговорів про вступ. Ця процедура передбачає чотири кроки з боку нашої держави, які повинні відповідно до рекомендацій Європейської комісії здійснити український парламент і Кабмін. Перше – це законопроект про збільшення чисельності слідчих НАБУ. Друге – це можливість НАЗК дати повторно перевіряти статки чиновників, якщо виникають підозри у їх незаконному набутті. Фактично ці дві ініціативи – це інституційна спроможність антикорупційної інфраструктури, спрямована на боротьбу з корупцією. І Європейська комісія чітко говорить про те, що для того, щоб перейти до етапу перемовин з Євросоюзом, потрібно цю спроможність підвищити. Ще одна вимога, яка міститься у рекомендаціях Європейського Союзу, на заміну закону про деолігархізацію, який був розкритикований Венеційською комісією і до якого є дуже багато запитань, ухвалити закон про цивілізований лобізм, про те, як лобіюються на політичному рівні ті чи інші рішення. Такі закони має і Сполучені Штати Америки, і країни Євросоюзу, і цілком логічно, щоб закон про лобізм був і в Україні. І остання вимога стосується змін і рекомендацій Венеційської комісії стосовно національних меншин і спільнот, які стосуються врахування цих рекомендацій на законодавчому рівні. Тут варто сказати, що такий законопроект уже напрацьований і поданий урядом, і містить норми, які поки що активно дискутуються в українському парламенті. Але глобально процес євроінтеграції і процес врахування тих рекомендацій і вимог, які ставлять перед нами країни ЄС, ніхто не ставить під сумнів. В українському парламенті присутня повна консолідація навколо ідеї, навколо напрямку євроінтеграції України і вступу у майбутньому як в ЄС, так і в НАТО.